Максимально неочікувано сьогодні вночі на презентації The Game Awards дві тисячі двадцять чотири C D P R випустили cinematic трейлер четвертого Відьмака. І що я вам скажу, дружочки, це виглядало просто ахуєнно. Головний герой нової частини – це Циріла, яка стала відьмаком, пройшла відьмачі мутації. Скоріш за все, заснувала нову школу рисі, навчилася поєднувати магію і знаки, а також стала мілфою. У новому трейлері від розробників занадто багато деталей, щоб побачити їх усі з першого перегляду. Як і під час виходу третього Відьмака, кінематографічний трейлер дає нам зрозуміти атмосферу гри, яка однозначно не змінилася з минулої частини. Той самий похмурий світ Неверленду, сповнений небезпеки, несправедливості та підступних дійств. Сьогодні ми розберемо цей трейлер, розглянемо усі деталі, які я зміг віднайти, та я висловлю свої особисті думки про майбутній проект від польських розробників. Окрім того, ми переглянемо коментарі цих самих розробників щодо нового трейлеру. Але скажу відразу, що очікувати на гру найближчим часом точно не варто. Перший сінематик Кіберпанку вийшов взагалі десь за вісім років до релізу. З четвертим Відьмаком точно так не буде, але все ж. Вітаю, дружочки, ви на каналі Push U A, і не міг я оминути цю визначну подію для всесвіту Відьмака. Приємного перегляду, не забудьте підтримати відос лайком та коментом. Також чекатиму на ваші здогадки, чи можливо напишете мені якісь деталі, про які я не згадав у цьому відео. Ну і скажу, що тут будуть невеличкі спойлери щодо кінцівок третього Відьмака. Перед стартом хочу згадати спонсора сьогоднішнього відео, компанію Kingston Fury, з якими я співпрацюю досить давно. І не просто так, адже у них можна придбати найякісніші девайси на ринку. Якщо вам потрібен S S D чи оперативна пам'ять, знаєте, куди звернутися. Наразі в мене в П К стоять пристрої лише від Kingston Fury. Нещодавно під Stalker два я встановив собі нову оперативну пам'ять у тридцять два гігабайти під назвою Beast D D R чотири R G B. Я не заморюсь повторювати, що шістнадцять гігабайт уже малувато для сучасних проєктів. Той же Stalker два бере двадцять про запас. Якщо конкретно про цю пам'ять, вона облаштована R G B підсвітленням, яке отак от красиво сяє у моєму П К. Також в оперативці присутній тепловідвід, який доповнює візуальний стиль пам'яті. Окрім цього, вона має ледь не найвищі показники швидкості серед D D R чотири, це три тисячі сімсот тридцять три. Пам'ять оснащена профілями X M P від Intel, а також сумісна з A M D Ryzen. Також вона ще має варіант автоматичного оверклокінгу Plug and Play до швидкості дві тисячі шістсот шістдесят шість, щоб працювати та грати в ігри швидше. Але то вже для знавців. Головне, щоб ваша материнка та проц підтримували дані швидкості. Після встановлення я ловлю кайфи. Запас тепер є, і я більше не переживаю про запущені двадцять вікон від Google Chrome, коли в щось граю. Тому, дружочки, якщо надумали міняти собі оперативну пам'ять, ви знаєте, де її можна взяти. Звісно, за посиланням в описі до відео. Представники компанії за необхідністю проконсультують вас та нададуть необхідну інформацію. Розпочинається трейлер з того, що паралельно нам показують, як якусь дівчину готують до церемонії жертвоприношення, і де Циріла паралельно готується до бою. Вона використовує ігні для того, щоб розпалити багаття. Ну і звісно, запалює вона його для того, щоб приготувати якийсь еліксир, адже їх треба варити. Далі відьмачка достає свого меча. Хотів би я сказати, що це Зіріель, той самий, що Геральт вручив їй в одній із фіналів третього Відьмака. Але ні, все ж таки вони трішечки відрізняються. Паралельно цій всій двіжухі закадровий голос розказує нам історію про доньку, яка виросла з допитливої дитини у прекрасну, мудру жінку. Ну і звісно, мова тут йде не про ту саму невідому діваху з ролику, а про Цирілу. Голос постарівшої людини. Ух, як би я хотів би думати, що це голос Геральта. Бо інакше, хто ще буде називати чоловіків Цирілу донькою? Тому є варіанти, що це говорить саме Рівійський. Але от можете порівняти голоси з трейлеру третього відьмака і з четвертого, вони не сильно схожі.
Dearest daughter, I've watched ye grow from a devilishly curious child.
Evil is evil. Lesser, greater, middling, makes no difference.
Хоча, можливо, старість робить свою справу. Події четвертого відьмака відбуватимуться через багато років після подій третього, але про це трішечки далі. Наступною сценою трейлер нам демонструє, як оцю діваху причепурили та відвели до народу, попрощатися з батьком та з іншими людьми. Події, швидше за все, відбуваються у Ковірі і Повісі. Розробники повідомили нам про те, що вони відбуватимуться у нових локаціях Північного Королівства. Ну і далі нам уже показують Цирі, яка слідує за цією дівчиною. Староста села кличе Цирі, відьмака, та запитує, хто заплатив йому гроші за те, щоб він прийшов сюди. Каже, що це традиція, і відьмак не може втручатися у справи села. Хоча, схоже, ми бачили в одному з квестів з третього відьмака, де староста села також слідував традиціям і навіть відрізав собі вухо, бо так захотіли відьми з боліт. Староста хапає за плече, розвертає Цирі і дуже дивується. Скоріше тому факту, що він очікував там побачити чоловіка, а не жінку. Все через те, що у відьмаків також були свої традиції, і жінка не могла стати відьмаком, тільки чоловік міг отримати це прокляття. Ну і оглянемо нарешті Зіраель. Видно, що вона дуже і дуже змінилася, хоча не втратила свої основні риси, такі як шрам над лівим оком, який вона отримала у четвертій книзі від нільфгардського агента. Волосся пепелястого кольору теж нікуди не ділося. Але все інше, ух, зміни солідні. По-перше, Цирі сто відсотків стала повноцінною відьмачкою, першою у своєму роді, і пройшла випробування травами. Про це повідомили самі розробники. Хто це зробив і за яких умов, поки невідомо. Можливо, у цьому і допоміг хтось із знайомих відьмаків. Можливо, той же Геральт з Єнніфер провели мутацію травами, як це вони вдало робили з допомогою магії над Авалакхом. Слідчить цьому декілька речей. По-перше, в неї змінилися очі, що їх колір, що самі зіниці. Вони стали зміїними, кошачими, коротше такими, як і у всіх відьмаків. По-друге, еліксири. Ви ж знаєте, що будь-який еліксир може вбити людину. Знову ж таки, та дівчина з Білого саду, якій ми давали ластівку в третій частині, щоб вилікувати, цьому свідок. Ну і після цього Циріла слідує за діваху, яка пішла приносити себе в жертву, в локацію, яка капець візуально та атмосферно нагадує відьмин шабаш. Стоїть вона на колінах, наспівує пісню, готується до смерті. Тут її наздоганяє Цирі і каже тікати звідси і рятувати себе. Однак діваха не сильно це хоче робити, бо традиції.
Але їхню розмову перериває рик з темноти, і діваха все ж таки трішечки очконула. Далі нам демонструють відьмачий медальйон нової школи, школи Рися, який вібрує при наявності монстра. І тут за медальйони цікава деталь, що їх не виробляли вже роками. Навіть сам Геральт у додатковому квесті в тіні вічного вогню після Next Gen оновлення говорив, що свій медальйон він отримав від Весеміра. А відьмак Рейнальд, якого Геральт прийшов тоді рятувати, розповів, що в його часи медальйони вони створювали самі для себе. Видно, що Циріла зі своїми наставниками, хто б це не був, віднайшли креслення створення оцих медальйонів. Або ж це все просто редизайн, що теж можливо. За книгами у Ластівки вже був медальйон школи кота, який колись вона отримала від Лео Бонарта. Тож, можливо, це просто редизайн, бо технічно рись – це сімейство кошачих. Хоча раніше вже говорилося про школу рисі, тому я більше схиляюся до першого варіанту. Циріла все ж таки переконує діваху відправитися назад до села, до свого батька, а сама дістає меч і направляється до темноти битися з монстром. Цей монстр – Баук, істота сербської міфології. Взагалі в четвертій частині будуть істоти з кельтської, слав'янської, скандинавської міфології. Баук – це істота, яка чує страхи людини. Вона користується душевними травмами супротивників, що дозволяє паралізовувати їх. Перед заходом до монстра Циріла не раз почула слова про свою долю, яку не можна змінити. Тож боротьба зі своєю долею, скоріш за все, один з основних наративів сюжету нової частини. І не дивлячись на те, що вона пройшла всі мутації, все ж ластівка пропускає перший удар від монстра, не встигає на нього відреагувати. Потім відбиває другий, але все ж таки монстру вдається захопити її за ногу. Та відбивається і, розуміючи, що її реакції буде недостатньо, випиває відьмачий еліксир. Після цього відбувається те, що і з усіма відьмаками: змінюється колір очей, з'являються характерні риси на обличчі. Не знаю поки що це може бути. Можливо, це зілля кота, яке дозволяє бачити в темноті і покращує рефлекси. Саме так, хоч у третьому відьмакові його мало хто юзав, але за каноном воно має більш обширний спектр дії. І вже випивши його, Цирі пішла в бій. Далі нам демонструють фехтування, але це ми й так бачили. Вона володіє мечем дуже добре, а з часом точно стала ще кращою. Під час бою ще був момент, у якому вона застосовує знак Квен у своєму класичному прояві. Саме друга форма цього знаку, яка використовувалася у третьому відьмаку, є більш канонічною. Я дуже сподіваюся, що у четвертій частині його реалізують саме у такому вигляді. Далі монстр хапає відьмачку та говорить їй, що долю змінити не можна. Конкретно по цій фразі зараз мало що можна сказати. Чи відноситься вона до ластівки, чи до тої дівчини, яка прийшла приносити себе в жертву, хезе. Можливо, це буде якось пов'язано з сюжетом четвертого вічера, де Циріла буде намагатися уникнути своєї долі старшої крові. Як я вже говорив, дізнаємось про це пізніше. Поки нам демонструють нові здібності відьмачки. Чесно, у цьому моменті я прям очікував, що вона зараз застосує силу старшої крові і тепешнеться йому на спину. Але ні. Натомість вона використовує магію. Так, саме її, адже жоден знак не вміє притягувати до себе природу.
Тут ми бачимо, як вона тягне до себе воду, потім наповнює силою Аарду, електризує її і кастує на монстра, щоб зуміти вибратися з його лап. Які мої думки по цьому? Тут три варіанти. Або ж Циріла після того, як зупинила білий холод, втратила свої здібності до переміщення, або ж відьмачі мутації повністю змінили її організм, після чого вона втратила силу. Або ще менш ймовірно, вона не використовує їх, бо за нею знову хтось ганяється, як це було з Диким Гоном у третій частині, і вона не хоче себе палити. Ще бачу, що вона володіє магією, тому я впевнений, тут постаралася або Єніфер, або інші чародійки, бо навчитися юзати і магію, і знаки – це імба. Ще менше ймовірно, Циріла освоїла та створила якісь нові знаки нової школи, і це вже не магія у її класичному виді зовсім. Але знову ж таки, розробники вже підтвердили, що це саме магічні здібності. Не дивлячись на слова Єніфер, яка говорила, що з магією і знаками їй буде дуже важко. В наступній сцені дівчина дістає ланцюг, захоплює ним голову монстра. Самі розробники написали, що він стане одною з механік у четвертій частині. Але погодьте, у сінематику третьої частини Геральт так само різав усіх кінжалом. І що з того вийшло? У грі його не було. Тут може бути таке саме, але далі ми бачимо, як Цирі накладає ігні на цей ланцюг, після чого відрубає монстру голову. В наступній сцені ластівка несе голову монстра до села, але чує крики, після чого направляється уже пришвидшеним темпом подивитися, що там сталося. Але все, що вона бачить, це цю саму мертву дівчину, яку швидш за все або закололи селяни, або вона сама це зробила з собою. Бо це традиції та долю не можна змінити. Далі староста знову задвигає за традиції, за богів, але фінальною промовою Циріли стає фраза: «Тут немає богів, лише монстри». От вам і трейлер, який приніс нам як багато відповідей, так і багато запитань, про які ми сьогодні з вами будемо говорити. Далі мої думки та коментарі розробників. З чого почати? Я вважаю, що вибір Циріли на головну роль – ідеальний варіант. Знайомий нам персонаж, якого ми всі полюбили, який був, якщо не на рівні з Геральтом, то недалеко від нього. Та й пора старого відпустити, нехай п'є собі вино на Корво Б'янко. Чесно, я сумніваюся, що саме Геральт був тим, хто допоміг Цирілі в мутаціях, адже навряд чи він би дозволив своїй доньці перенести ці випробування травами на собі. Хоча все можливо. Тим більше, що я повторюсь, швидш за все ці всі мутації проходили не в канонічному книжковому вигляді, а уже за допомогою магів, де виживав не один з десяти, як раніше, а набагато більше. Що далі? Нові регіони континенту, про це я вже говорив. Все ж я думаю, що нам дадуть побувати і в старих регіонах. Зайти до Геральта в Тусент – це буде просто крутецькою великодкою. Так, не дивлячись на те, що пройшло вже дуже багато років, Геральт все ще живий. Про це повідомили самі розробники. А чому пройшло багато років, у мене є для цього декілька здогадок. По-перше, відьмачі мутації дуже сповільнюють старіння, а в ролику дівчині явно вже за сорок, я б сказав ближче до п'ятдесяти, а може ще старіше. Геральту вже за сто в третій частині, а виглядає він ще бадьоро. Сам Весемір казав, що Рівійський не набагато молодше від нього, коли той назвав його дідом. Тож ластівка старіє повільно, плюс у неї в жилах ельфська кров, що теж сповільнює старіння. Плюс розробники сказали, що Цирі також паралельно є чаклункою, а ми з вами знаємо, як виглядають чарівниці. Питання лише в тому, наскільки сильно вона освоїла магію. Але я б останній варіант не враховував. Мутації ельфської крові, щоб сказати, що вона набагато старша, більш ніж достатньо. Щодо сюжету, Тут розробники дали нам багато інфи, щоб над цим пороздумувати. По-перше, глянувши трейлер, я подумав, що фінал, де Цирі стає відьмачкою, тепер є офіційно каноном. Я так думав до того моменту, коли не прочитав інфу, де розробники сказали, що всі фінали третього відьмака будуть канонічними та будуть враховані у сюжеті четвертої частини. Як це буде, я поки не знаю. Дуже цікаво, як розробники реалізують перехід Циріли з принцеси Нільфгарду до відьмачки. Ну і так, імпорт сейвів швидше за все буде. Раз усі фінали канон, значить ваші вибори з минулих частин точно вплинуть на події четвертої. Також розробники повідомили, що рішення, зроблені по мірі проходження четвертої частини, будуть впливати не тільки на сюжет, а й на геймплей. А сам ігролад буде більш різноманітним у порівнянні з третьою частиною. І тут ми повернемося до ланцюга, яким вона захопила монстра. Розробники сказали, що то була демонстрація інструментів, якими вона буде користуватися у грі. Що ж, виглядає прикольно. Новий стиль нової школи, ще й накладання знаків на предмети – це взагалі імба. Вони також писали, що характером дівчина не послідує за своїм наставником батьком. Вона не триматиме нейтралітет, що в принципі ми побачили у трейлері. Геральт би за каноном міг пройти повз цієї всієї двіжухи. Ну і розробники пообіцяли нам трилогію. Хоч нова частина і буде номерною, четвертою, але C D P R говорять, що п'ята і шоста також будуть про Циріллу. Ну і про сам синематик. Звісно, це пререндер, але зроблений він на моделях і асетах гри. Багато кому не подобається зовнішній вигляд Циріли, але скажу так, що в жодному сінематику герої не виглядали так, як пізніше у грі. Самі порівняйте Геральта ігрового із кінематографічного трейлера. Дві різні людини. Та й повірте, якщо люди почнуть бубніти, що Циріла виглядає як якийсь мужик, її точно перероблять. Сам сінематик був зроблений на новій п'ятитисячній серії R T X від Nvidia, яку ще не релізнули. Ну і гра буде створюватися на новому Unreal Engine п'ять, так що чекайте на херовий оптимізон. Ото таке, дружочки, я висловив свої думки про нову частину, маючи те, що нам показали розробники та переглянувши трейлер. Чекаю на ваші думки в коментарях. Може, я щось забув додати чи не побачив якісь деталі трейлера. Буду радий почитати ваші думки, навіть якщо ви не згодні зо мною. Ну і не забудьте зайти в опис. Товари Kingston Fury чекають на вас.